Вітаю, друзі! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні у нас тридцять сьомий уже випуск спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. І зараз в вступному слові я все-таки мушу кілька деталей наголосити, тому що був трошки здивований деякими запитаннями, які були в коментарях під відео. Ну, перше, пишуть, що не можна поставити питання у рубриці «Спільнота». Та не в самій рубриці ставить, я ж вам ще скажу, верхній допис, під ним коментарі, ставити там. А я звідти переписую з певним запізненням, звичайно, тому що я просто не встигаю на всі питання вчасно відповісти, згруповую і відповідаю. І друге, мене дуже просять, щоб я наводив перелік тем, так я їх наводжу майже з перших випусків. Це все дуже просто. Прямо під відео в YouTube, там, де є кількість переглядів, час, коли воно опубліковано, є текст під відео. Він згорнутий, але видно перше речення і далі е, показати більше. Клікаєте на нього, і там є пункт перший. Повністю перелік всіх тем, питань, на які відповідаю. Друге, хронометраж, в котрій конкретно хвилині, а ще дуже часто YouTube знизу видає саме ті епізоди окремо. Тобто все те, що ви говорите, що потрібно зробити, воно давним-давно виконано. Просто подивіться туди, тому що це ж я, чайник, це мені можна не знати. Ви більш досвідчені і більш знаючі в тій темі, тому просто пошукайте. Все, що необхідно, все є. Тепер переходимо відразу ж до питань. Ми, мабуть, єдина країна в історії людства, де армія, народ досить успішно протистоїть зовнішній агресії значно сильнішого ворога, всупереч бажанню і діям державного керівництва всіх рівнів. Якщо, чи є ж такі ще приклади в історії, якщо вони були, що ви можете про них розказати? Знаєте, ви дуже чітко поставили, тому що в мене взагалі моє переконання, і я про це не один раз писав, і, зокрема, тут, там, на тему «То хто ж розмінував Чонгар», і в інших е, допис, е, записах, що, на мій погляд, українська влада взагалі чекала росіян за домовленістю. І ми бачили дуже конкретні приклади. Заборона сімдесят другій підривати мости через Ірпінь, щоб ворог міг вільно зайти до Києва. Вони підірвали, але ж забороняли. Наказ відвести війська, ліквідація цілих бригад, Овруцької бригади, наприклад, забрати бригаду з-під Харкова, які не були виконані вчасно, і це врятувало ці міста. Дуже багато інших речей, які, на мій погляд, свідчили, що влада чекала на ворога і мала намір перетворити Україну в Білорусь при допомозі російсь-, рашистської армії. Це моя версія, моє припущення. Ви, я так розумію, ставитеся до цього десь приблизно з такими ж самими оцінками. А тепер щодо історичних реалій, чи таке було? Знаєте, аж так, відверто, може ні, але в інших формах. Ну, давайте просто згадаємо.
Українська Народна Республіка, Центральна Рада, уряд У Ен Ер і інші структури в перший період розвалюється Російська імперія. Дуже довго не хочуть, народ піднімається, народ вже каже, ми незалежні, свобода, все. А влада українська, соціалісти, хочу нагадати, вони всі були соціалістами. І Симон Петлюра теж також був соціалістом. Вони не хочуть незалежності, вони просять тільки про автономію. В кінцевому рахунку, нарешті, появляється, коли вже країна, колишня імперія впала, проявляється четвертий універсал, повна незалежність, і українці мають резерв, не стопроцентний, але резерв чотирьохмільйонну армію Російської імперії, складену в основному з українців, які повертаються з німецького фронту, яких багато хто, не всі, звичайно, але багато хто не були заряджені більшовизмом і були готові приєднатися до захисту своєї країни. З ними треба було попрацювати, їх треба було переконати. Їх навпаки переконали, що треба розходитися по домах. І потім більшовики їх використали теж вже більше на свою користь. Оце, мені здається, був один з прикладів, коли люди були готові, а влада в силу отих, знаєте, таких соціалістично-троцькістських переконань і Винниченка, і Грушевського готова не була. І потім, на жаль, це не можна назвати абсолютно успішною обороною, тому що ворог захоплював Київ, влаштовував тут різню, війна йшла з поперемінним успіхом і врешті-решт Україна програла. Але подібне в нашій історії вже було. Чи є в світовій історії? Знаєте, я поаналізував. Я пригадую, що щось подібне було в Латинській Америці під час якихось конфліктів дев'ятнадцятого століття. Але навести чіткий приклад не ризикну, тому що я не впевнений, чи це саме так. А мені здається, дуже чіткий приклад. Я можу помилятися, я не є спеціалістом з історії, давньої історії Франції, але в період Столітньої війни, в певних етапах, ну от період діяльності святої Жанни д'Арк, саме така ситуація була. Народ воював і перемагав. Жанна вела людей, захоплювала Орлеан, виганяла ворога, гнала британців. А король, король тільки хотів, щоб йому дали певний спокій, щоби домовитися з ворогом, сесть где-то посередке, загля... посмотреть друг другу в глаза і договориться про мир. Побачити мир в, в очах британців. Оце було бажання в короля. Ще раз кажу, можливо, я використовую не зовсім коректні оцінки, але, на мій погляд, подібна ситуація, дуже подібна, от була в той період. Потім кінчилося тим, що, як свідчать окремі історики, це не є стопроцентна версія, саме та влада, яка тоді була, тихенько здала Жанну Арк британцям і в Руані її, відповідно, вже тоді потім спалили. От десь єдині порівняння, які мені приходять на думку. Це жахлива абсолютно ситуація. Інша річ, що наша влада боїться свого народу. І коли піднявся люди на захист, Вони ж лишилися в Києві не для того, щоб тут оборону організовувати. Вони ж тихесенько залягли на дно, вони чекали приходу росіян. Ну, слухайте, коли з Банкової наказали підірвати мости в самому Києві, розірвати оборону України, реально розірвати, відкрити дорогу для ворога фактично, тому що потім переправитися йому не буде проблеми, нам була би проблема. А в той самий час заборона підривати мости на Ірпені, ну це була робота напряму на ворога, але Київ ощетинився їжаками без участі державної влади. Всупереч їх бажаннях Київ себе захистив. Та сама історія з Харковом, з нашими оборонами. І потім тих людей, які захищали, проти них відкрили кримінальні провадження або їх арештовували. Хочу нагадати, проти Кривоноса провадження досі не закрите, проти генерала Марченка, який врятував український південь, який був зданий українською владою, справи не закриті. Ну, слава Богу, хоч проти Залужного ще кримінальних проваджень не відкривають. Ну і ще, може, щоб до порівнянь. От не можна порівнювати в сучасній історії, тому що коли ми згадуємо, скажімо, ту ж саму Францію, нам люб-, люблять розказувати про пасіонарність французів. От при Жанні д'Арк було. Давайте згадаємо відмінність Києва в момент початку рашистського вторгнення і Парижа в момент вторгнення до Франції е, нацистів. Кардинально різні міста. З Парижа всі втікають, в першу чергу чоловіки, і уряд, і всі, і Париж чекає, мовчки, тихо чекає на прихід ворога. Влада французька, точно так само, як українська, чекає на прихід ворога, тихенько втекла, тихенько готувалася здати країну вішистському режиму. От все було, влади було все так само, який став колаборантським урядом на підтримку Гітлера, а народ тихесенько змовчав і зачекав, доки прийшла нова влада. В Україні про владу все ясно. Кияни, харків'яни та по всіх селах неймовірний підйом на захист своєї країни. І ворога зупинили, і на владу це вплинуло. Тому влада не продовжила далі оті відверті прямі зрадницькі дії, тому що вона побачила, тоді прийдуть до неї, тоді просто знесуть. І вони почали десь там приліплюватися до цього, що є. От така історія. Ну, а два приклади я вам навів. Наступне питання, це якраз е, від тої глядачки, яка казала, що не може знайти, як поставити питання. Вона поставила в іншому місці, але я його взяв, тому що питання важливе. Фактично воно зводиться до одного. Чи є шанс, що Коломойського видадуть С Ш А? Давайте так, ділимо мухи окремо, котлети окремо. <coughs> Юридично, якщо, ще раз кажу, якщо в Коломойського є українське громадянство, Україна не може видати свого громадянина іноземній державі. Це напряму заборонено Конституцією. Ну, хіба тихенько взяли, кудись відвезли, потім сказали, що це він сам перейшов польський кордон тихесенько, а там його схопили і передали американцям, оскільки він у розшуку. Ну, це так, це конспірологія. Але рік назад Зеленський нібито підписав якийсь указ, про нього досі мовчать. І нібито <coughs> В тому указі йому підсунули, а я не знаю, в якому він був стані, що він попідписував, що крім свого особистого ворога Корбана, якого він незаконно, дійсно незаконно позбавив українського громадянства, тому що не було жодних доведених доказів, що в того є множинне громадянство, і ще кілька людей, в тому числі своїх слуг, які б втратили українське громадянство, нібито він позбавив Коломойського. Слухайте, це чи не єдиний з таких указів, якого ми не маємо жодного підтвердження. Тобто ми не знаємо, але якщо Коломойський дійсно не має українського громадянства, то в такому випадку його можна спокійно передати будь-якій країні, тому що він в Україні перебуває в статусі громадянина іноземної держави. Він ж і мав втратити громадянство через те, що в нього є громадянство Ізраїлю і Кіпру, а українська конституція такого не передбачає. Тому юридично, тільки у випадку, якщо в нього дійсно нема українського громадянства, про що нам затято мовчать. Ми не дістали за цей час жодного доказу, що такий указ був. Ніхто нам не дав скрінів нічого, хоча витоки завжди появляються. Тому я не впевнений в цьому. І якщо в нього нема українського громадянства, то в такому випадку тут має бути персональна воля Зеленського. І до останнього часу цілий ряд, е, купу разів були ситуації, коли над Коломойським нависала загроза. Треба розуміти, на Банковій немає одностайності. Це як банка з павуками, жеруться, гризуть один одного. Ну, це, знаєте, бої е, бульдогів під килимом. І там Єрмак з Татаровим ділять владу, ділять дуже не, не компліментарно. Там Коломойський, якого позбавили можливості впливати через Ткаченка і мати там певні відсоси, але він використовує прямі впливи на Зеленського, на інших, десь на Татарова частково. Оця гризня іде. Ми про Єрмака, коли говоримо, ну він воює там з усіма, бо він хоче мати всю повноту влади, оскільки фактично він на сьогоднішній день є президентом України, він керує цією країною, незаконно узурпувавши владу внаслідок того, що Володимир Зеленський порушив Конституцію і передав свої владні повноваження де-факто, не де-юре, свому завгоспу. І от Єрмак дійсно мав наміри порозправитися з Коломойським як своїм опонентом і противником і легітимізувати себе перед американцями. Американці прекрасно знають, слухайте, коли британці пояснювали Зеленському, а коли він не зреагував, давали витоки, хто в нього кроти, ну, американці або самі дістали цю інформацію, через британців її вкинули, щоб Джонсон дотиснув до Зеленського, або, або британці поділилися, вони обмінюються інформацією. Тому американці все прекрасно знають, але Зеленський його тягає зі собою, вони не мають права відмовити, тобто вони мають тоді відмовити і Зеленському в зустрічах, а їм треба його час від часу тримати на повідку. Вони його підтягують. І от в цій ситуації, я думаю, що Єрмак, який вже там десять разів, мабуть, клявся в США, що він перевербований, що він же не російський, що він же американський і все інше, напевне, хотів би зробити американцям подарунок, усунувши свого певного ворога, так як він це зробив, до речі, з Тимошенком, Кирилом, що добра річ, тому що цей був злодій великий, а оце передалося Кубракову, і це нічого не зробило для України корисного підсумку. Але якби він віддав Коломойського рік назад, як він планував, в нас же би давно були би і Абрамси, і еф шістнадцять.
І це був би добрий результат, і десь навіть в чомусь можна було б Єрмаку якийсь один із мільйонів його злочинів навіть пробачити. Але Зеленський вхопився за це, тому що Зеленський дуже чітко стежить, щоб хтось не здобув всю владу в країні. І от важелі противаги він вчиться в Путіна. І саме так, як Путін, він і поступає, він учень Путіна. Війна між вежами Кремля, і Коломойський йому потрібний для противаги. Це велика фінансова противага Єрмаку і іншим. І тому він зберіг Коломойського, він не допустив його усунення, здачі тощо. Але зараз починаються інші події. Я чув від людей, які десь там мають спілкування трошки в олігархічних колах, що нібито Коломойський усвідомив, що він виростив такого монстра, який вже йому самому несе загрозу. І він вирішив, що я ж тебе породив, я ж тебе туди ж саме й засунув. І що він робить? Він після того створює Поворознюка. Рік назад йому сказали: цить, забрав Поворознюка назад. Він забрав. А зараз, коли всі відчувають, що пахне виборами, чи будуть вибори, чи ні весною, восени вже не буде. Це я так вам казав, можливо, восени, можливо, весною, восени вже не буде. Зірвалися переговори по копенгагенській схемі, Путін не погоджується. Але якщо весною будуть вибори, то ті старти з серіалами про Поворознюка і тому подібне, вони дуже-дуже однозначно попадають в лузу. І отут Зеленський психанув. Він людину е, Коломойського Ткаченка, міністра, моментально знімає тільки за цей серіал. Він ще місяць назад, коли була петиція про зняття Ткаченка, заявив: та пішли ви всі, ніякого Ткаченка знімати не буду, він хороший парень, він мені нравиться, він серіальчики там хоче знімати. Ну, це своя ж компанія. Так от, зараз Ткаченка зняли саме через це, за підкоп під Зеленського з цим серіалом. І якщо Коломойський, ну тепер не за державні вже, мабуть, кошти буде це, а за свої власні, там чи рекламні, які ще там щось на своєму каналі, <clears throat> почне готувати цей серіал і розганяти його масово по Україні під вибори наступні, <clears throat> то я не здивуюся, що Зеленський вирішить, що для нього Коломойський більша загроза, ніж, скажімо, той же самий Єрмак. І може дати команду Єрмаку, організуй і передай, домовся з американцями, передай. Тому от зараз, після появи інформації по серіалу «Інгулець», імовірність такого варіанту вперше в Україні появилася. Все, закінчую з цим питанням. Переходимо далі. Питання щодо Гонгадзе. Ну, і пише людина, що пам'ятає, який тоді був інтернет в двохтисячному році, дуже слабенький, мало хто його дивився, дуже це було складно. Невже тоді Гонгадзе знищили тільки за його там українську правду, яка зараз, до речі, спаскудилась і стала діаметрально протилежною до того, що він створював? Чи вбивство Гонгадзе не було насправді здійснено тільки для того, щоб звинуватити в ньому Кучму і щоб відбулись подальші дії? Саме так. Тільки впливи Гонгадзе все-таки певні були. Це не від того, що він в інтернеті працював і створював перші інтернет-видання. Вони були слабенькі і нікудишні.
Це від того, що він був, ну, перше, Радіоконтинент, друге, інші проекти, плюс його медійна активність, плюс він був центром певним е, медійної спільноти, яка тоді була. Зараз її не лишилося. Зараз вони всі тихенько тільки Зеленського обрали, і він почав грозитися. Всі вони зрозуміли, боже, воно ж таке дурне, Бог його знає, що йому прийде в голову, давайте ми ліпше під нього тихенько ляжемо. Все, нема зараз медіаспільноти в Україні. А тоді реально вона була, вона була достатньо опозиційна, хоча були, звичайно, там і пристосуванці. І ще були постійні телепрограми і шоу, в яких Гонгадзе ставив неприємні питання Кучмі, і його пускали туди. Нема так, як зараз, що закриті все, чорні списки, закриті канали і по всьому. Ні, було трошки інакше. В нас при Кучмі, при всьому жахітті того, що тоді відбувалося, в нас реально демократії було на порядок більше, ніж тепер. Ми скотилися глибше, ніж до Януковича. Але чи планувалося вбивство Гонгадзе? Слухайте, це не моя інформація. Дехто з нашої тоді тусівки тої опозиційної, журналістсько-опозиційної, запевняли, що вбити мали не Гонгадзе, а журналіста-викривача Єльцова. Але Єльцов дружив з СБУшниками, а вбивство мали зробити руками брудних мінтів. І дізнавшись, що йому сповістили, що на нього готується отаке саме вбивство, спеціально для провокації, він, з, як описували, разом з дочкою швиденько спробував покинути Україну. Так його затримали на кордоні десь там біля Ростовської області, двохтисячний рік ще був. І е, довго думаю, що з ним робити, але врешті-решт відпустили. Ну, з дочкою, з дитиною, вже засвідчена історія, він же запустив інформацію. І після того нібито Гонгадзе був дублером, дубль, дубль номер два. Це лягає якраз в цю версію, що готувалося конкретно провокація, тому що Кучма тоді почав раптом дрейфувати в бік Європейського Союзу і, головне, НАТО. А на Рашистані від цього були дуже збурені, дуже незадоволені. Там ніколи не було доброго нормального ставлення, партнерського ставлення до України. І тому ця версія має повне право на існування, і я дотримуюся в першу чергу саме її. Є, звичайно, інші побутові версії, і що не збиралися Гонгадзе вбивати, але там був ефект виконавця, і Пукач перестарався, і, а його мали тільки полякати, побити. Тоді багатьох побили, потероризували, катували, тоді багатьох було такі речі. І є версія, що там взагалі особиста помста Литвина, і ця версія має право на існування. Можуть бути різні, але те, що Росія по максимуму, ну перше, що Росії знали наперед, що будуть такі події. Ще ніхто не знав, що Гонгадзе вже викрадений, чи ще навіть не був викрадений, а група українських аналітиків, яка була в Петербурзі тоді на якомусь там е, саміті чи якійсь спільній нараді, а їм вже відразу казали, ви тут в НАТО збираєтеся? Ага, через тиждень побачите. Отака була історія, це Мостова переказувала потім. Тому, перше, Росія знала наперед, друге, Росія використала це на тисячу процентів. Плівки Мельниченка, інші речі робилися. Ну і плюс Кучма, його ж писали, постійно писали, і рашисти мали ті записи. Там було кілька рівнів записів. Там і Мельниченко писав, він реально писав, я це знаю, я з Мельниченком знайомий, я з ним разом із Луценком ми плівки здавали в прокуратуру США, тому я по Бектек був свідком основним, тому я знаю дуже детально. Мельниченко реально писав, тут я не згоден з Швецем, але писали і рашисти, в них була вся інформація, або вони від нього знімали, або вони напряму свої записи робили. І в них було наліплено купа записів Мельниченка, де Кучма погрожував і Гонгадзе, і іншим, і казав там голову йому оторвати, і от по Гонгадзе зробили голову від оторвати. От відбулося. Тобто таке враження, що під кількох людей готувалися подібні варіанти вбивства, випав Гонгадзе в кінцевому рахунку, і на нього був підготований матеріал, який мав компрометувати Кучму. І його використали, Україна покотилася назад. І це зайвий приклад того, що ми опинилися тоді, а я був теж учасником революції дві тисячі першого року після тих всіх подій. Ми опинилися в ситуації, коли у нас нема варіантів. З одного боку, Кучма перейшов до рівня убивств, або його режим перейшов до рівня убивств. І, ну, мій батько вбитий перед тим, а таки режимом Кучми, а не кимось. І ми мали на це реагувати, тому що ми котилися до диктатури. З другого боку, Кучма все-таки дрейфував на захід, і от ті всі події, вони, правда, від наших виступів не залежали, від нашої революції, тільки від викиду інформації, від плівок тих, але е, в той момент е, наш рух на захід обірвався дуже жорстко. От маємо варіант, коли росіяни зіграли в стопроцентну гольову е, передачу. Так, наступне питання. Яке ваше ставлення до пана Смішка, як патріоти... і чому патріотичні українці мають, як патріотичні українці мають ставитися до можливого кандидата в президенти знову Смешка? Та ніяке ставлення. Слухайте, я перше, мені взагалі не зрозуміло, що є в головах людей, які десь напередодні виборів розказують, о, це буде українська сильна рука, це буде український там е, Піночет справжній. Слухайте, ви бачили Смешка? Фото, відео, записи. Та з нього такий Піночет, як... Ой, ну, стримуюся від порівнянь. Це перше. Ніякий абсолютно, як політик ніякий. Ну, слухайте, він розвідник великий, все, та він мені Буданова нагадує, пустобрех дрібненький, та він ще й говорити не дуже вміє, та й цей теж не вміє говорити. От Буданов тільки з трошки іншої епохи. Ну, так і на Буданова клюють, і на Смешка клюють. Ну, слухайте, ну це є якась, це щось пороблено українцям, чи ще, чи що. Плюс, у Смешка багато російських скелетів в шафі. Ну, Наришкін, інші, Патрушев, його там дружба, його там контакти, чи вони обірвані, а ми ніколи не бачили якихось різкіших заяв тощо. Причому людина абсолютно ні, ніяка в політичному житті. Ніхто не уявляє, що він взагалі буде робити. Його команда Ну, знаємо про Гордона і ще там кілька таких самих пустобрехів. Тому мені здається, що просто треба забутися і не звертати увагу на таких людей. Тим більше, Смешко, доки ніхто ще не визначився кінцево, задовго до виборів, завжди має якісь неймовірні рейтинги. Цього разу ні. Цього разу, мені здається, він вже списався в, в минуле, і його вже навряд чи витягнуть. Але в минулі рази завжди його розкручували, в нього там якийсь там він прохідний, все, може боротися за президентське крісло. Коли доходить до реальних виборів, люди починають, починали до дев'ятнадцятого року не дуркувати, а обирати за якимись своїми переконаннями. І Смешко набирав набагато менше, ніж в попередніх опитуваннях. На мій погляд, ну просто треба навчитися, ну не потрібно нам вестися на кожну підкидну качку, яку нам сунуть. Ну, ще раз кажу, я не говорю, що Смешко чи там якийсь там російський агент, що він якийсь поганий. <coughs> Ну, слухайте, ну він просто такий ніякий, що ще цим займатися і його розкручувати, тим більше Гордон, господи, хто. Ну, це смішно. Я дуже надіюся, що ця тема вже закрита. Правда, нові такі повідкривалися, слухайте, на фоні їх, на фоні Зеленського, на фоні оцих Притул, на фоні всіх оцих, е, оцих систем ненависті, які розкручують під вибори. Слухайте, Смешко – це ж ангелик з крильцями. Насправді те, що ми маємо, на порядок гірше, ніж навіть найгірші представники кандидати до влади з попередніх періодів. От закінчую цю тему. Наступна, ну, мабуть, коротке питання, коротка відповідь. Чому Зеленський не привітав Залужного з п'ятдесятиріччям? Ну, знаєте, коли пішло багато шуму, ввечері хтось його спічрайтерів, не знаю, там Літвін чи ще хтось написав твітик вже десь вночі, до дванадцятої ночі встигли з вітанням і все. Більше того, є версія, що навіть деякі дії Зеленський саме в той день робив навмисне, щоб відвернути увагу від Залужного, який має дійсно колосальну любов українців і колосальну підтримку, і колосальні вітання йшли до нього. І це хотілося перебити, тому що, тому що дріб'язкова істотка, заздрість, дрібна ненависть до того, хто кращий за тебе. Та він ж і Порошенка ненавидів, не з якихось політичних мотивів. Порошенко нормально передав владу, відійшов. Ну, не виграв на виборах, виграв ти. Він йому віддав владу. А він аж біситься, тому що він дивиться на Порошенка, він дивиться на Залужного, він дивиться, та господи, на Кривоноса, на Червінського, на Бурбу. І він бачить навколо проти себе постаті, а він розуміє свою власну нікчемність. Він перед Януковичем і Путіним там, чи Медведєвим в сауні базував, ті там з повіями лежали, а він перед ними виглуплювався. Він розуміє, що всі це знають. І тому оця дріб'язкова помста тим, хто значніші, більші за тебе. Але Мені здається, про це почали так багато говорити, тим більше було багато питань. На мене дуже накинулися, на мене Ес Бе У за це пробували натравити, коли я прямо заявляв, що Зеленський зробив певні дії, спрямовані на те, щоб затримати наступ. Там навіть дехто, хто, кого я раніше читав, по це взявся дуже підтримувати, я повикреслював багатьох людей після цього. Але почалися серйозні питання. Стоп. А оце, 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 оце. Пішов по пунктах. І після того, мені здається, в Зеленського йому порадили. Все, закінчили дуркувати. Ти Залужного маєш показувати, не протиставляти собі, а просто в нейтралітеті. Тому з останніх вже там тиждень, два, він так, як має бути, спочатку згадує Залужного, а потім його підлеглих, а не навпаки. Тобто згадки пішли, але це нічого не міняє. Це просто зрозуміло технологічно, що вони цим грають на користь Залужного проти Зеленського. Попри те, що Залужний ніколи не говорив, що він має хоч якийсь настрій іти куди-небудь в якусь велику політику. Ми взагалі не знаємо, чи він цього хоче. Якщо він захоче, то в Зеленського є механізми зробити вибори так, коли воєнний стан буде знятий, а війна ще триватиме. І тоді Залужний просто не зможе взяти участь в будь-яких виборах. Тому, от, знаєте, це дріб'язкова помста тут. А може ще й помста за те, що не здали Україну. Може й це, можливо, не зовсім дріб'язкова. Давайте це відкладемо до майбутніх часів, коли буде серйозне розслідування з цього приводу. Наступне питання. Чи треба в майбутньому змінювати адміністративно-територіальний поділ України по областях, які, на мою думку, пише глядач, є радянським, дещо застарілим? Ну, там він говорить про Рівненську і Волинську області, які розділили комуністи, а я добавлю північ Тернопільщини, це насправді Волинь, Почаїв, Кременець, ну, частково Кременець, а Шумськ особливо, а, скажімо, там Тернопіль, Франківськ і Львів – це Галичина. Тому треба міняти. І більше того, а ну і пише приклад Польщі, де після комуністичної окупації провели велику адміністративно-територіальну реформу дев'яносто дев'ятого року. Потрібно провести велику адміністративну реформу. Але те, що Зеленський зробив з районами, укрупненням, це реформа навпаки. Ти просто додав проблем громадянам України, яким за тими самими довідками треба їхати тепер на п'ятдесят, вісімдесят, сто кілометрів далі. Має бути реформа системи управління, адміністративна реформа, а потім територіальна. Зеленський робив тільки територіальну. Адміністративна реформа – це коли вам не треба їхати ні за чим. Послуги приходять до вас. Польський досвід всі згадують. Ви знаєте, що в кожному найменшому населеному пункті є там такий старішина, солтис в Польщі називається. Це є людина, яка може бути навіть не на зарплаті або на мінімальній підтримці, яка представляє владні функції, саме як старішина, при своїй маленькій громаді, де можуть жити двісті, триста або сто чоловік. І він контактує з владою гміни, це е, територіальна громада, як у нас, і з владою там, відповідно, району чи воєводства далі, і там по вертикалі все йде. Громадянину не треба йти далі до влади, ніж до наступної сусідньої вулиці. Коли ви робите це, ну, зараз кажуть, що в смартфоні от це дія, все, що це заміняє. Знаєте, на жаль, не заміняє. Не до кінця. От коли замінить, от тоді можна провести це укрупнення. А насправді ідея адміністративно-територіальної реформи, її автором був мій батько, який наполягав саме на оцих, перше, зміцнення регіонів, це є принцип Німеччини, він хотів перенести в Україну земельний устрій Німеччини, не федеральний, а земельний. І таким чином зробити потужні, економічно врівноважені регіони, які можуть мати самі добрий, хороший результат і самі себе забезпечувати. От німецький варіант реформи, ідея мого батька, мені здається, дуже правильний. І тоді ми дістанемо дійсно сім, вісім, максимум дев'ять потужних регіонів, і це буде добре, ця держава буде нормально функціонувати. І останнє питання, бо у нас лишилася одна хвилинка. Чому рашисти своїм символом вибрали Z? Слухайте, десь Бог зверху підштовхує, або, ну, як кажуть, Бог шельму мітить. Тому що вони нацисти, аналоги рашист... нацистської Німеччини. Буква Z в концтаборах ставилася нацистських на тих відділах, на тих частинах, де був фініш. Z, остання буква в алфавіті латинському, це були крематорії, це були газові камери, це були місця розстрілів. Рашисти-убивці, от щось їх штовхнуло до того, від Бога щось штовхнуло, що вони себе затаврували як убивці. А чому воно формально сталося? Ну, вони позначали, це було позначення їхньої техніки, яка вторглася в Україну, від колон там різних, З, О, В, там інші. І от Z – це найпростіше, воно, знаєте, так розмашисто. От для тих, хто за рашистськими принципами живуть, їм треба, от, знаєте, символ розмашистий, вжик, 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 показово, отаке собі зорро. І тому появилося Z. А насправді це нацизм. Все, на цьому закінчуємо. Слава Україні! Тримаємося. Перемог!